Ніхто не посперечається, що ми живемо в епоху кави. Пити каву – це своєрідний тренд. Прокинувшись, взяти чашку смачної кави, вийти на балкон і вдихнути ранкове свіже повітря. Або, йдучи на роботу, в першу чергу зайти в свою улюблену кав'ярню за круасаном та лате, вийти з колегами на обідній перерві попліткувати за кавою. Так що там казати, зараз навіть на перше побачення модно запрошувати фразою «вийдемо на каву». Хтось любить класичні еспресо чи американо, а хтось модні напої типу кави глясе чи холодного коктейлю джміль. Так чи інакше, більшість з нас кожного дня вживає цей напій. І чи незручно мати вдома машину, з якою ви назавжди забудете, що таке стіки три в одному або розчинна кава з супермаркету? Сьогодні ми розкажемо вам про кавоварку Cecotec Cafelizzia сімсот дев'яносто Steel Duo, яка стане незамінним помічником в вашій щоденній кавовій рутині. Комплектація. Спочатку давайте подивимось, що йде в комплектації. Кавоварка, індивідуальний фільтр, фільтр на дві чашки, кронштейн для фільтра, кронштейн для капсул, мірна та пресувальна ложка, посібник користувача. Її елегантний компактний дизайн із нержавіючої сталі зачаровує з першого погляду. Сам пристрій зібраний якісно, до цього немає зауважень. Це також є великим плюсом, що за таку ціну виробник не став економити на матеріалах. Тепер давайте поговоримо про технічні характеристики та нарешті приготуємо смачну каву. Машинка має потужність тисяча триста п'ятдесят ват, що забезпечує універсальність та велику кількість варіантів приготування кави або чаю. Що, даже чай можна готувати? Прикольно. Потужний нагнітальний насос максимально ароматизує кожну чашку кави. Цьому спонукає тиск в двадцять бар. І це дуже круто, тому що зазвичай такий тиск притаманний більш дорогим та професійним моделям. Зверху ми бачимо металеву пластину з підігрівом для чашки, щоб ваша кава була ще смачнішою. Система швидкого нагріву гарантує, що температура підтримується в оптимальному діапазоні для швидкого приготування найкращої кави, оскільки вона нагріває лише необхідну кількість води. Бак об'ємом один і два літри. Завдяки великому об'єму резервуару для води ви можете з комфортом готувати каву або чай без необхідності постійно доливати воду. Він легко знімається для того, щоб вам було легше набрати воду, наприклад, з кулера, чи промити сам резервуар. Також ми та виробник радимо використовувати тільки очищену воду. Це не тільки зробить смак кави набагато кращим, але й продовжить життя самої кавомашини, бо звичайна вода з-під крану може призвести до накипу, і це зменшить строк служби кавомашини або зовсім виведе її зі строю.
Кавоварка оснащена парогенератором, що регулюється, за допомогою якого ви можете текстурувати молоко і отримувати унікальну піну. Однією з багатьох можливостей, які пропонує кавоварка, є подача води ідеальної температури для приготування чаю. Cecotec Cafelizzia сімсот дев'яносто Steel Duo включає тримач фільтра з подвійним виходом, так що ви можете приготувати одну або дві кави одночасно, в залежності від ваших потреб. Ну що ж, давайте нарешті приготуємо каву і подивимось, як працює ця машинка. Але перед першим використанням треба зробити невелику процедуру. Наберіть в бак воду, вставте пустий рожок для кави на своє місце, увімкніть кавомашину та виберіть режим приготування. Нехай вона прогонить воду та прочистить після виробництва та транспортування, бажано декілька разів.
Для початку приготуємо базову каву, це эспрессо. Для цього нам потрібен холдер, одинарне сито на одну порцію кави. Засипаємо туди саму каву. Ось ми засипали каву. Зараз ми її прижмемо. Все, вставляємо холдер в кавомашину. Ставимо стаканчик і нажимаємо одну порцію кави. Так, ось. Эспрессо готовий. З вигляду навіть дуже непоганий. Так, потрібно нам дістати наш холдер. І після кожного приготування кави потрібно буде викинути цей е, жмих, який тут залишився. Е, для того, щоб не випадало наше сіточко, тут придумали ось такий от зажимчик, який фіксує, коли ви будете викидати, перевертати е, сам холдер, щоб не випадало саме ось сито. Також в цій кавомашині передбачено приготування не тільки е, звичайної кави, яку ми звикли пити, а ще й е, капсульної. Це дуже зручно, тому що ти просто собі зварив каву, цей викинув саму капсулку і все. Зараз я покажу, як це приготувати. В комплекті йде ось е, спеціальна сіточка для, для капсул. Ми вставляємо ось всередину, тут є зубчики. Вставляємо і притискаємо кришечкою і закриваємо. Тепер вставляємо в холдер.
Зараз Артем покаже, як приготувати холодну каву з соком, з апельсиновим соком, яку називають джміль або
Або бамбл. Беремо холдер з одинарною сіткою, стакан, лід і апельсиновий сік нам ще треба. Тепер нам потрібно приготувати эспрессо. Висипаємо. Ось наш джміль готовий. Залишилось тільки перемішати і можна пити. Так, передаємо на пробу нашому експерту.
дуже смачно і освіжаюче. Бодрячок. <laughs>
Зараз ми будемо готувати айс латте. Для цього нам потрібен е- стакан, лід, молоко і порція эспрессо. Кидаємо е- шматочки льоду в стакан, готуємо нашу порцію эспрессо, набираємо каву, висипаємо в холдер, темперуємо і готуємо одну порцію эспрессо. Поки готується наш эспрессо, ми можемо залити е, молоко в наш стакан. Виливаємо наш эспрессо. Готово.
Сюди. М, така пінка прям дуже ніжна.
Будемо готувати глясе. Для цього нам потрібно спочатку зробити эспрессо. Робимо одну порцію эспрессо. Так, эспрессо ми зараз не будемо використовувати, нам потрібно його відкласти, щоб воно вистигло трошки. Після цього ми підготували уже морозиво. Висипаємо його в склянку, близько двохсот грамів. Я ще додаю за смаком молоко та лід. Небагато, декілька кубиків.
Ось кава вже вистигла, заливаємо її в склянку з усім іншим. Готово!
О, це вже таке солоденьке. М, смачно. Це мені подобається найбільше.
Так, тепер ми приготуємо один із класичних тепер е, видів кави – це капучіно. Для цього нам потрібно зробити, знову ж таки, эспрессо, це база всіх напоїв. Робимо одинарну порцію эспрессо. Эспрессо готовий. Тепер нам потрібно збити молоко. Для цього в кавомашині встановлений стімер або парогенератор. Для того, щоб він запрацював, потрібно включити режим пару. Він тут виведений окремою кнопкою. Взяв ось таку посудину для, для того, щоб збити молоко. Тут вже є у нас молоко. Все, лампочка вже, можете бачити, не, гор... не, не блимає. Ось у нас регулятор стімеру. Так, все вимикаємо. Так, бажано для того, щоб кавомашина прослужила для вас довше, потрібно після кожного взбиття молока е, витирати сам стімер і парогенератор, тому що молоко застигає і його потім дуже важко змити з стімеру. Воно може залазити всередину і просто воно у вас перестане працювати. Ось, наше молоко готове, пінка є. Тепер ми вливаємо наше молоко в эспрессо. Вливаємо спочатку трошки, перемішуємо. Готово.
О, там сердечко. Це мені. Пробуємо. Да, солодке і таке не гірке, і пінка так якраз все добре міксується.
Зараз ми робимо шокочіно. Нам для цього потрібна плиточка шоколаду, молоко і порція эспрессо. Так, спочатку давайте ми зробимо порцію эспрессо.
Эспрессо з шоколадом у нас приготоване. Тепер залишилось збити молоко. Молоко. Включаємо режим пару. Тепер змішуємо все разом.
Ммм, солоденьке. Мені нравиться. Оце мені саме більше нравиться. Все, це вже точно.
Реально.
Угу. Ну що ж, ми протестили цю кавомашину, зробили декілька різних видів кави. І сподобалось те, що за свою відносно демократичну ціну, яку ви можете подивитись у нас на сайті, вона виглядає дуже гарно в luxury стилі і набагато дорожчою, ніж вона є насправді. Також нам сподобалось, що вона проста і легка у використанні, і можна зробити багато різних видів будь-якої кави на ваш смак. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відеоогляди та ставте лайки. До зустрічі!